Якщо можна коротко.
А, дивіться, потрібно розділити на дві категорії всі багатоквартирні будинки. До п'яти поверхів і вище п'яти поверхів. До п'яти поверхів подача тепла, води і все інше а, за рахунок гідравлики. Тобто там нічого не потрібно робити. В принципі, ці будинки будуть працювати, якщо буде теплоносій.
Угу.
Ну і вони в більшості вони забезпечують це тепло.
Угу, угу.
А всі проблеми починаються в будинках вище п'яти поверху. Там буде працювати насосна станція, яка запитується електроенергією. Тобто немає електроенергії, насосна станція не, не працює. Тому кожен, хто проживає в будинках вище п'яти поверху, повинні або по програмі, як це в Києві, Львові, там, в інших містах, по програмі сімдесят на тридцять чи вісімдесят на двадцять звернутися і купити зарядну станцію.
Ага. Угу.
Вона дорога, ви правильно кажете, від ста тисяч гривень до полумільйона в залежності від будинку.
Так. Або.
Але можна отримати компенсацію. Якщо немає, то шукайте кошти, ну от сто тисяч, да, на п'ятдесят квартир, ну там на сто квартир, да, ну, в принципі, по тисячі гривень можна скинутися і встановити.
Так.
Так роблять в Києві ті, хто не мають можливості, наприклад, приймати програму участь.
Угу.
Але це головне, що потрібно зробити, щоб була електроенергія в насосній групі.
Так, дякуємо вам за ваші поради.
Дякуємо дуже.
Дякуємо, що ну, вони охоплюють різні, скажімо так, моменти. Сподіваємось, що вони будуть корисними для наших глядачів. Я впевнена. Геннадій Рябцев, директор спецпроєктів в науково-технічному центрі «Психея», Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Ну, тут я єдине, що погоджуюсь з паном Геннадієм, що нікуди не дінемось, доведеться пережити. Пережили дві воєнні, повномасштабно воєнні зими, доведеться пережити і цю. А якщо, звісно, не буде перемоги до того часу.
Так, і про перемогу, і взагалі про ситуацію на лінії фронту.
Цікаві люди. Один рекомендує скуповувати все, що дає, бачки, генератори, все, що тільки можна. Нарахував пару тисяч доларів. Нормально для людей, да? Другий рекомендує їхати в село і пересидіти зиму, а люди на роботу ходять, що їм робити? Сидіти в селі без грошей, зиму пересиджувати. Якісь пришиблені. Це... <clears throat> Що на тисячі доларів купляти е, обладнання в квартиру, так лучше виїхати за кордон. Не треба нічого купляти, ще й гроші платять. Якісь придурки.